Дорогі браті і сестри, ви коли-небудь замислювались, чому Бог а, є тата? І для всього світу ми знаємо Бога як Бога Отця. На мою особисту думку, це через те, що світові попросту бракує такого батьківства. Світові бракує тата. Тому я зараз хочу звернутися саме до братів і попросити братів зайняти свою призначену Богом позицію в родині, в церкві. Брати, дорогі мої, кохані мої, дорогоцінні мої брати, я прошу вас, щоб ви приймали рішення, щоб ви навчилися цього мистецтва приймати рішення в Богові. Я прошу вас, щоб ви навчилися цього мистецтва йти за Богом. Дорогі брати, я хочу вас надихнути шукати волі Божої. Зрозумійте мене, будь ласка, правильно. Дивіться, в родині Бог вас поставив бути священником. Ваші думки повинні бути зорієнтовані на вашого небесного тату. Не може бути таке, апостол Павло писав, що в родині чоловік піклується про те, що цікаво для його дружини, а дружина піклується про те, що потрібно для її чоловіка. Це нормальні речі. Чоловіку від дружини потрібно, щоб вона його поважала, щоб вона його цінувала, щоб вона їм восхищалася і щоб вона йому була вдячна. Жінки від чоловіка потрібно близькість, безпека і вдячність. Це нормальні психологічні потреби в сім'ї. Але сповнення Божої волі і прийняття рішень – це лягає на плечі братів. Сповнення Божої волі і прийняття рішень – це лягає на плечі братів в родині і в церкві. Тому я надихаю вас, брати, завжди бути зорієнтованим насамперед на бажання Бога і не сумнівайтеся в тому, що бажання Бога не є турбота про вашу родину. Турбуватися про вашу родину – це походить від Бога. Бо так написано в Біблії: хто не піклується про своїх домашніх, той зрікся віри і горше від невіруючого.
Але знову хочу повторити, дорогі мої кохані брати, будьте зорієнтовані на вашого небесного тату. Не будьте зорієнтовані на бажання вашої дружини, на бажання ваших дітей, тому що саме він знає вашу родинну потребу у цьому. І насамперед шукайте його рішень і здійснення його турботи про родину. І нехай благословить всіх нас Господь.